Всім привіт від Coover Box! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. В нас з'явився новий розмір на коробку кришка дно з палітрного картону. Палітрний картон найнадійніший, він міцний та більш стійкий до різних впливів на нього. Це упаковка кришка дно розміром 82, 82, 95 мм. Зауважте, що розміри внутрішні. Упаковка обклеєна білим крейдованим папером з повнокольоровим друком плюс матова ламінація. Всередині просто біла крейда з матовою ламінацією. Цю коробочку робили за розмірами свічки, щоб вона там надійно фіксувалася і не болтихалася по коробці. Якщо у вас свічка меншого розміру, то в коробку можна зробити ложемент. Оптимальна висота ложементу – це 10-20 мм. Але, звичайно, робимо все за бажанням клієнта. Так як ми використовуємо папір з кулею крейди, ми отримуємо ефект вакування коробки при закритті та викритті. До речі, друзі, перевага крейдованого картону або паперу в тому, що дизайн коробки або колір коробки можна зробити будь-який за вашим смаком по брендбуку, але головне, щоб він був обраний з пантону або наданий нам у CMYK. Ну і якщо цей розмір вам замалий, але вам потрібна саме кришка дно з палітрного картону, то ми можемо зробити за вашим власним розміром. Більш докладніше про це все вам розповість менеджер при індивідуальному спілкуванні. Ви можете до нас звернутися через наші соціальні мережі або написати через наш сайт. І, до речі, на нашому сайті є 3D-конструктор, там, де ви можете обрати вид пакування, розмір та колір. Він допоможе вам визначитись.